Всім привіт! Сьогодні в нас буде розборка і переборка, і афінаж з оп, з такого-то матеріалу. Якщо чесно, окремо я їх ніколи не пробував переробляти. Якщо попадались, то кидав все разом посріблення. А сьогодні, бачу, трошки вже в мене назбиралось їх. Вирішив з цього всього переробити і зробити афінаж. Скільки вийде з нього срібла. Це ще відібрав П П Б, в мене попалися з паладієвою напайкою. Тут посріблення. Це також піде в переробку. Це я просто відібрав, то воно там і залишиться в мене. А оце усе будемо розбирати, переробляти. Побачимо, скільки з цього всього получиться взяти металів, латуні, коротше, і все, що там може бути. І скільки можна з цього всього взяти срібла. А ось в мене записочка, скільки в нас цього всього є. Так, С П три. Ну, тут С П один, С П два, С П три. Но в основному С П один. Їх в мене сто чотири штуки тут. Всі, в принципі, всі. Оці і ці. сімдесяті, початок вісімдесятих, до вісімдесят третього, якщо не помиляюсь, із сімдесятих. Так, значить, цих в нас сто чотири штук. С П цих подвійні двадцять штук. Потім всякі різні маленькі ці С П три, нуль чотири, коротше, всякі такі. Таких шістдесят шість штук. Ну і цих десять. Так, разом їх я взяв двісті штук, а вага получилась три кілограма вісімсот грам. Побачимо, скільки можна буде достати всього з цього матеріалу. Ну що, розбираю і показую, що в нас вийде. Так, на кінець-то я розібрав ці резистори. Як вони мене задовбали за три ночі. Це я розбирав кожен день приблизно по, по п'ять годин. Хай там по чотири години з перекурами. Три ночі. дванадцять годин я їх приблизно розбирав.
Це дурне діло, я так скажу. Ну що, по металах пробіжимось. Алюміній, мідь, латуні найбільша кількість, я не очікував на таке. Так, посріблення. І, а це з цих П П Б дванадцять. Хрен його знає, що то воно таке взагалі. Паладій не повинен бути. Потім ще про, проплавлю, побачимо, але це більшість того, що якийсь інший метал. Так, ну, на ці в мене вже нервів не хватило. двадцять шість розібрав, сорок оставив. В принципі, чого я їх не розбирав, тут в половині є посріблення, в половині немає. А мучити одного приблизно треба десять-п'ятнадцять хвилин. Та нахрен вони нужні. Так, так що якось так. Розібрав і добре. Тепер так, по, по бумажці. Було їх двісті, я сорок не розібрав, будемо рахувати сто шістдесят штук. Заліза кілограм сто, алюмінія двісті шістдесят грам, латуні аж півтора кілограма получилось. Міді грам сорок там, посріблення сто два грами. Ну що, зараз я перероблю це посріблення методом меланжа, зніму, зніму. Якщо тут вийде грама два срібла, це ще буде дуже добре. Це з ста шістдесяти штук, це просто бред. Коротше, ну побачимо. Найдорожче, що в цих ес пе є, так це латунь. А на це все посріблення його розбирати толку немає. Ну що, роблю афінаж і показую результат по сріблу. Ну що ж, побачимо, скільки з цих СПшок буде срібла. Доливаємо по чуть-чуть розчин солі. І щось є. Побачимо, скільки його буде. Самому аж цікаво. Тут буде, звісно, мало, але щось є. Зараз побачимо, який там кислячок получився. Та-дам-дам. Так. І що в нас тут? Щось плаває. Побачимо, скільки сяде до ранку.
Дивіться, що виходить. Пройшло хвилин п'ять. Ну, воно ще всядеться, та й буде, я думаю, небагато. Як я й казав, срібла буде, як кіт наплакав. От що нам дали ці СПшки. Хлорида. Коротше, я навіть не знаю, скільки тут буде. Чи буде один, чи буде півтора грами. Ну, побачимо. Зараз встановлюю до металічного і сплавлю. Да, ну ці СПшки, звісно, дають жару. Дивіться, яка оце цей шприцок був на два з половиною кубіка. Дивіться, яка таблеточка вийшла. Це просто капець. Я не знаю, чи тут грам вийде. Ну, зараз сплавлю і покажу, який результат. І так, результат. А результат мене вбив на повал. Скільки мало я не очікував. І це яке маленьке. один і один грама. Оце так СПшки. З ста грамів майже, чи там рівно сто грам було. один грам. Це один процент. Більше я їх переробляти не буду. Ну добре, дякую за увагу. Пока.